Що відбувається з сосково-ареолярним комплексом під час збільшення грудей?
Як правило, він залишається таким самим. Його положення, звісно, змінюється, оскільки проекція, знову ж таки, залози змінюється, але його розміри лишаються сталими.
Чи можна змінити або скоригувати розмір ареоли під час мамопластики?
Так, можна, можна. Знову ж таки, тут хірурги розділяються на дві, скажімо так, частини. Перша частина, вони вважають, що краще зробити спочатку збільшення грудей, потім почекати, в залежності від того, як імплант вже буде встановлений, як залоза буде себе поводити, так, відносно імпланта, і тоді вже робити корекцію ареоли. Деякі вважають, що треба відразу. Якщо ми кажемо про певні процедури або про певні оперативні втручання, які вимагають маніпуляції на ареолі, то, звичайно, це відбувається відразу. Наприклад, підтяжка грудей на імпланті. Тоді, звичайно, підтяжка виконується разом з ендопротезуванням, і тоді, звичайно, що є маніпуляції на ареолі по її зменшенню.